Десятирічна Влада – одна з тих, хто завітав на святкову програму до Дня Святого Миколая у Незламний хаб та одразу долучилася до благодійної акції створення янголів-захисників. Як каже дівчина, окрім виготовлення поробок, з самого малку любить малювати, а найчастіше – котиків.
Ну, це м, мені так учениця по малюванню говорила. Ми малюємо котиків З С У для, ну, с- м, воєнних. Я віддаю учителю, а він передає на війну.
У тебе є якась мрія на Новий рік?
Так, щоб закінчилась війна.
Це твоя головна мрія.
Так.
Наразі в міських палацах культури тривають дві різдвяні акції на підтримку захисників Запорізького напрямку.
Разом з усім містом та з Центром культурних послуг на п'яти локаціях виготовляються янголи-захисники. Це майстер-клас, який у подальшому двадцять п'ятого грудня буде переданий захисникам на запорізький напрямок. Також паралельно цьому майстер-класу у центрах культурних послуг також стартувала акція «Різдвяний бокс на фронт». З шостого по двадцяте грудня ми збираємо необхідні речі для військових запорізького напрямку, і двадцять п'ятого в день Різдва вони отримують пам'ятні сувеніри, тобто янголи-захисники і е, необхідні для них речі.
А от після виготовлення поробок до дітей завітав Святий Миколай та його команда. Розважали дітей танцями та запальною святковою музикою.
Концертна програма, яку підготували, це теж настрій сьогодні. День Святого Миколая. Я впевнена, що кожна наша дитина отримала подарунок, і це буде саме для них, ну, зрозуміло, що треба чемно поважати, дружити, любити. І саме майстер-клас, який напередодні свята зараз вони готують, листівку для наших військових, це говорить про те, що треба поважати свою країну і поважати, шанувати наше З С У.
Загалом до святкування долучилися п'ятдесят дітей. Наприкінці заходу кожен учасник дійства отримав свій солодкий подарунок. Водночас усі охочі мали можливість отримати комплект одягу від ЮНІСЕФ. А це незламний хаб Палацу культури «Титан». Тут влаштували свято для дітей вимушених переселенців, зокрема з Мелітопольського та Бердянського районів. Під час заходу малеча нібито розморожувала сейф, в якому мали бути подарунки. Долали перешкоди, а ще передавали один одному кульки у вигляді новорічних іграшок. Наприкінці святкової програми діти мали змогу побавитися снігом, щоправда, поки лише штучним. Діти кажуть, свято неперевершене.
Як сніг падав, я його ловила і хотіла зробити велику таку кулю, але не вийшло. Святий Миколай, ангели танцювали.
Організували свято для цих дітей волонтери благодійного фонду «Отамани». Загалом для майже двох тисяч дівчаток і хлопчиків.
Буде Святий Миколай, буде Сніжна королева, буде казка для дітей.
І все-все дітки будуть в конкурсах участвувати. Головне, щоб дітки, для них це була радість. Головне, щоб дітки були довольні. А це все, я думаю, все буде добре, все буде Україна.
Я хочу побажати кожній родині миру, щоб у кожній родині, у кожній будівлі було свято кожний день, і хай Новий рік приносить тільки добро в наш, наші хати.
Окрім гарного настрою, усі діти отримали солодкі подарунки. Вадим Сорвін, Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.